Триває інформаційний марафон телеканалу TV7+. І далі в прямому етері ми більше поговоримо про Міжнародний день пам'яток та визначних місць, який відзначають у світі сьогодні. Тому далі детальніше про те, чому варто любити своє і що варто побачити на Хмельниччині.
Тож до нашого етеру доєднується Ігор Журба, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Хмельницького національного університету. Пане Ігоре, вітаємо вас, запрошуємо до нас до студії.
Запрошуємо вас, так?
Як завжди, раді бачити.
Вітаю.
Проходьте, будь ласка.
Дуже приємно, дуже приємно. Дуже приємно.
Тема насправді теж у нас для розмови дуже приємна, тому що зараз все більше внутрішній туризм у нас процвітає і все більше людей нарешті побачать те, що мали побачити вже дуже давно, і відчути цей дух Хмельниччини теж. Насправді, отакі поїздки, навіть, не знаю, поїхати до Меджибожа елементарно або в Антоніни. Що дають нам такі поїздки, на ваш погляд?
Ну, ми пізнаємо рідний край. Такі місцеві, ми вже сьогодні говорили про те, що на сьогоднішній день, ну, в тренді внутрішній туризм, ну, на це впливає багато чинників, в тому числі війна, зрозуміло, але він в першу чергу виховує патріотизм, виховує любов до рідної місцевості, там, де ти народився, до того барвінку, до того будинку, до тої вулиці.
Так.
Я вам скажу банально, ми не знаємо історію вулиць наших, от там, де ми з вами живемо. Ми там їздимо на Мальорку, Майорку, буваємо, ну, на різних кінцях світу, а от місцевий край ми не знаємо. І це погано, бо би мало все починатися, як от в Німеччині. Поки ти не вивчиш свою землю, там ж федеративний устрій, от німці, але вони, скажімо, історично формувалися в різні, ну, скажімо, формувалися своїми особливостями.
Так.
І мова трошечки відрізняється, говірка, але історія там, архітектура відрізняється, гастрономія відрізняється. Через те, поки ти не вивчиш свою землю, починаючи із початкової школи, і потім вже в старшій школі переходиш на Німеччину, на всі ці землі, які є, аж лише тоді ти маєш право їхати кудись там, ну, я так утрирую, зрозуміло, маєш можливість їхати десь кудись світ за очі, десь в інші держави.
Угу.
Поки не вивчиш...
Ну, дійсно, у нас... Я пам'ятаю, в дитинстві в школі ми їздили на екскурсії в інші міста, власне, і Львів, ну, але Кам'янець також був присутній, Межибіж був.
Так, так.
Але от щодо Хмельницького самого, то ні, на жаль, не проводилось. Якоїсь такої практики і не було, в принципі. Але якщо говорити...
Бо тоді не було кафедри туризму та готельно-ресторанної справи. Зараз вона є, і ми...
От, власне, тепер ситуація виправляється, але якщо говорити загалом, якщо серйозно, дійсно, як ви вже сказали, що розвивається внутрішній туризм, але якщо говорити про стан тих пам'яток, які зараз є, наскільки вони зараз збережені, і наскільки зараз докладаються ті зусилля, аби дійсно мали як добратися, тому що логістика аналогічно впливає і сам стан самої пам'ятки.
Так.
Ну, такі, що кидаються в вічі, ну, багато є пам'яток, які, як ви сказали, мають мати право на продовження свого існування. Це історія, це всі ці пам'ятки, про які ми зараз з вами говоримо, це 17, 16, 17, 18 сторіччя. Зрозуміло, якщо вони кануть в лету, ну тоді вже ми їх не відновимо, і для наших наступних поколінь вони будуть тера інкогніто. От дивіться, будь ласка, Антоніни. Це одне із родових гнізд Потоцьких. Дивіться, будь ласка, та центральна алея, які там будівлі, унікальні. Там запрошений був архітектор із Франції. Тобто нема однакової будівлі, але всі вони побудовані в одному задуму архітектора, стилі. І тепер давайте їх заїдемо зараз, прямо зараз поїдемо в Антоніни, подивимося. Вони на грані щезнення. От той Кремль при в'їзді, там, де жив і працював директор цього, скажімо, центру по розведенню риб, там в нього там такий став був здоровий. Там така мазанка і ліплина із горіху і дубу, яка вже на грані щезнення. Якщо от рік, два, три, п'ять ми це все не підліпимо, не реставруємо, не законсервуємо, це все пропаде. І таких прикладів мільйон. Замок Сангушків, палац Сангушків в Ізяславі. Дивіться, яка велика велич. Там щось, по-моєму, якщо я не помиляюсь, до 1500 квадратних метрів це все воно там займає оці центральні холи, приймальня саме магнатів Сангушків. Але дивіться, будь ласка, воно в стані занедбаності, і я не знаю, наскільки це буде реально. Це, там треба величезні кошти вкласти, щоб його реставрувати. Але уявіть собі, який це був би полюс туристичного приваблення туристів не тільки ну, з України, але ще за меж нашого кордону, тому що Сангушки живуть в різних країнах світу, і в них ностальгія до даного маєтку своїх попередників.
От ми безпосередньо зараз бачимо зображення, але, власне, дійсно, зараз багато у світі, власне, власність роблять, тобто в приватну власність віддають, і вже приватні інвестори, вони зацікавлені, вони вкладаються, і потім на тому, відповідно, і заробляють гроші.
Як варіант.
Власне, також це таке досить популярне, але якщо говорити про позитивні приклади, чи є в нас на Хмельниччині дійсно позитивні приклади відновлення пам'яток архітектури?
Ну, дивіться, будь ласка, одним із прикладів на Поділлі, то я би назву Збараж, приклад дуже, ну, класичний. В нас на теренах Хмельниччини Кам'янець-Подільський дуже багато зроблено. Тут і держава, тут і приватний бізнес, тут вони, оця державно-приватна партнерська співпраця дає свої результати. Меджибіж, до речі, теж там ще багато чого треба зробити, але зроблено дуже багато. Олег Погорілець і Ігор Западенко зробили дуже багато для того, щоб, ну, скажімо, відремонтувати, реставрувати в даному випадку оцю перлину, оцього білого лебедя, оцю фортецю.
Маліївці, можливо.
Маліївці інший приклад, так, Маліївці ми маємо з вами приклад дуже такий, ну, скажімо, ну, визиваючий, як правильно розпорядитись коштами. Анастасія Донець молодець. За той час, вона тут скільки там, 3 роки директором, дуже багато зроблено. Дорога, налагоджена. Не будемо зараз пані Анастасію тут дуже-дуже-дуже хвалити, вона того заслуговує, зрозуміло, однозначно. Але от тут зроблено. От це приклад, елементарний приклад, як конкретна людина на конкретному місці може розрулювати, виходячи з тих фінансових, економічних можливостей, які вона має.
Угу.
От правильно, розумно, в потрібному напрямку, і це все буде тоді правильно. Інший приклад – Збрижський замок. Взагалі, якщо говорити про те, які в нас пам'ятки є і які треба реставрувати, дуже просто можна зробити. Був такий польський художник Наполеон Орда, який займався, він малював всі історичні пам'ятки от Поділля. Він не тільки на Хмельниччині, не тільки Тернопільська область, але ще й Вінницька область. І от можна пройтись по всіх тих акварелях, отих всіх полотнах, які він малював, то думаєш, а де ж воно є? Де ж оці такі фортеці, палаци знаходяться? В нас, в тому числі на Хмельниччині, Збрижський, який унікальний в такому, знаєте, неоготичному, такому, з елементами бароко замок. Але там залишилися тільки певні руїни. Чи варто, чи не варто його реанімовувати? Напевно, варто. Тому що на Чемеровеччині це був би дуже потужний полюс розвитку туристичного підприємництва. Ну і потоки туристичні би рухались в його напрямку. І таких прикладів мільйон. До речі, наша Хмельниччина захоплює, починаючи із кам'яного віку по сьогоднішній день, розвиток людського суспільства. Отут теж був один із осередків життя тих людей на всіх тих етапах, про які я проговорив. І оця культурна спадщина залишилася, що саме цікаво, через призму археології, через призму певних, ну вже в період, наприклад, з періоду Трипілля, ну, є певні артефакти, та сама Лука Врублевецька, і таких прикладів багато. Його можна зробити музей під відкритим небом, тобто законсервувати хоча б те, що ще залишилося. А вже доба Скіфії, то вже, ну, скіфського періоду, то тут багато є артефактів. Хмельницький, до речі, один єдиний обласний центр, де знаходиться скіфський курган, ви знаєте, там біля центрального автовокзалу. Тобто до чого я веду? Веду до того, що ми маємо це все якимось чином зберегти, використовуючи, я вже казав, державі важко, на вулиці війна, зрозуміло, коштів не вистачає.
Варіант із приватним інвестором однозначно, але тут треба міксувати, скажімо так.
Сектором, так. Угу.
Тут приватний бізнес, держава, і от робити такі от різноманітні поєднання, і тоді спільними зусиллями можемо щось зробити. Я ще раз кажу, це я був недавно в Антонінах, ну, серце кров'ю обливається, ну, дуже круто, все дуже класно, але воно, ну, рік-два, ще раз повторюю, рік-два вже повторююсь, і його стане. Це дуже і дуже шкода для промоції нашої Хмельниччини, для того Староконстантинівського, Красилівського і Антонінського краю, тому що саме ці всі місця там знаходяться історичні. Губин, скажімо так. Губин – це ж теж городище. Це один із елементів Болохівської землі. Період становлення Київської Русі. Теж в стані такому, скажімо, якщо не розкажеш, що це таке, то ніхто не буде знати, що це дійсно є городище.
А от, власне, от що це таке? Ви знаєте, наскільки от з точки зору Хмельниччина цікава для туриста? Можливо, просто про багато пам'яток ми дійсно не знаємо от їхню історію, можливо, їхні легенди, тому що, власне, зрозуміло, що стан так, але, власне, цей...
Треба додати маркетингу трохи ще й до цього.
Так, так.
Маркетинг однозначно, тут треба зробити такі, скажімо, туристичні гіди Хмельниччина в режимі онлайн, тут є і QR-коди можна використовувати.
Угу.
Зробити, наприклад, от Сергій Толстіхін робить собі такі от топи, він любить робити топи, там топ-10 водоспадів, там топ палаців, там топ фортець.
Угу.
І от такі робити, але їх треба це все ті топи, я так просто як приклад навожу, на прикладі Сергія Толстіхіна, це все систематизувати і зробити такий єдиний наскрізний, такий туристичний, зробити такий банк даних, а тоді зробити такий єдиний наскрізний туристичний маршрут, там, скарби історії культури Хмельниччини.
Так. Угу.
І його розбити на певні локації, бо за день то все проїхати буде неможливо, а зробити якісь певні відрізки А, Б, Б, В і...
Ну, ми ж їдемо безпосередньо турами Європу автобусами, так? Чому не поїхати по Хмельниччині аналогічно, знайти місця для ночівлі, для їжі?
Так. Так. Однозначно, нема питань, да, тут.
Ми трошки проговорили про область, а згадали про Хмельницький, саме про Скіфський курган лише.
Так.
Загалом, через різні історичні моменти в нас не так багато збереглося історичних будівель в самому місті, власне, але що б ви радили побачити?
Я раджу стару частину Проскурова. Саме ту стару частину Проскурова, вже за новим, скажімо, планом забудови. Знаєте ту історію, що в 1820 році наше місто згоріло, і тоді там в 22-му році цар Олександр підписав новий план забудови, і от там комерційна Олександрівська комерційна і банківська, це той осередок, той центр, скажімо, нашого Проскурова, нашого міста.
Угу.
Ну і зрештою, чи всі будівлі тут в належному стані, на превеликий жаль, не так. Наприклад, візьмемо, грубо кажучи, комерційну, тепер Грушевського. Там 95-97 будинки, знаєте, там, якщо ви старобульварний, старий бульвар виходить прямо на ці два будинки. От приклад, як можна причепурити, зробити, ну, гарну пам'ятку.
яка відповідає тому стилю тій епосі, там без ніяких нашарувань і ніякого там експромту.
Угу.
А є інші приклади, на тій самій вулиці, якщо ми будемо йти по цій дорозі вниз, там з лівого боку, я не пам'ятаю номера будинків, але там 7 будівель, що зразу в очі кидаються, які в занедбаному, ну як в занедбаному, ну так, в занедбаному стані, які варто було би їх реставрувати, тому що коли формувались вулиці і будинки на цих вулицях будувались не просто так, а був певний задум, була певна концепція, якою має бути та вулиця.
Угу.
Будинки будувалися приблизно в одному стилі. Якщо б ми це зараз відновили, яка б була б наша Грушевського гарна. Ну, скажімо, ну, не так гарна, але була б ще кращою.
Але, власне, також однією із найстаріших архітектурних пам'яток є тюремний замок, власне, зараз СІЗО, власне, всі знають Хмельницький як місто, де в центрі міста є СІЗО.
І в центрі міста, так.
Так. Я не хотів починати <laughs> нас тюрми, але між нами кажучи, розумієте, в середньовіччі ув'язнені сиділи в фортецях, в замках і фортецях.
Угу.
А так як це місто було, скажімо, навіть ще не повітове, а було просто собі містечко, то відповідно не було у нас ні замку, ні палацу, то треба було побудувати якийсь таке, ну, такий заклад, де можна було би зберігати людей неправильної поведінки. Ну і от побудували на цьому місці спочатку, це була така, якщо вже ви зачепили тюрму, це така була комбінована така прототип такого місця тимчасового перебування, де були і підлітки, де були жінки, і чоловіки, і тут їх там потім сортували і проводили, ну, скажімо, з'ясування рівень їхнього покарання, але не про це зараз розмова.
Угу.
Потім побудували на цьому місці дійсно той будинок, який ми зараз бачимо, і він був тоді на околиці Проскурова, трошечки збоку.
Тоді це була околиця.
Так, ну це, ну, бо перша школа, парк Чекмана, звідти починався у нас будинок.
Угу. Угу.
Будинок вийшов сюди на сучасну Лебідь-плазу аж лише в 1810 році. А то все було на цьому островку він розміщувався. Там все було кучно, було заселено. От. То що я хочу сказати, що це на той час це був дуже цікавий будинок з точки зору архітектури. Якщо ми маємо можливість побачити, так, ну, відносно...
Так, ми маємо зараз зображення. Ну, ті, які зараз доступні безпосередньо, які можемо показати.
Да. Ні, ну, в принципі, тут далі, до речі, якщо вже ми почали говорити, тут поряд в праву сторону, нижче там перед переходом з лівого боку знаходиться пам'ятник барону Мюнхгаузену.
Так, в дворі.
Ви розумієте, для дорослих тут пам'ятник і Шевченка, Богдана Хмельницького, там, ну, всі, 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 всі.
Угу.
А для діток отакого якогось Такого пам'ятника, якогось такої локації.
В центрі скверику, так, де би можна було відпочити і цікаво
Так.
Так, да.
Але питання теж в збереженні його і в його стані.
дітям було.
Ну, я скажу так, між нами кажучи, я би його забрав, <laughs> напевно. Ну, це з бетону. Він зроблений в 70-ті роки з бетону, той бетон облуплюється, він там задум був який, там мав бути басейн, там мала бути хатинка на курячих ніжках, мали зробити мікс казок, українських народних казок.
Угу. Так.
Розумієте, в тому числі і ідея дуже класна.
Ну, прекрасно, в принципі, да.
Будинок митців, бо це ж будинок, там художники і поети там розміщувались. І, ну, відповідно, і вроді би зрозуміло, батьки на роботі, а дітей би туди десь, щоб долучалися до того вічно прекрасно розумного. Можна було би таким чином зробити, але зробили вони те, як зробили. І з позиції сьогоднішнього дня я би так вважав, що треба це було би, ідея дуже класна, розібрати, зробити конкурс і дійсно розбудувати класну таку локацію для діток.
Угу.
З пам'ятником і з певними елементами відпочинку. Бо в центрі міста нас там пробують біля Лебідь Плази щось зробити. Може, біля Лебідь Плази зробити на тому майданчику, знаєте.
Так, ну там зараз будуть, дійсно, зараз розпочалася реконструкція цього майданчику, власне, який вище трішки дитячого світу, так, там є зараз, будуть робити певний сквер.
Світу.
Також, власне, комерційна будова, одна із найстаріших в місті Хмельницькому, яка й досі функціонує, це пивзавод. Ну, я сьогодні СІЗО, пивзавод.
Пивзавод, так. Ну круто, круто.
Але будівля насправді дуже гарна,
Ні-ні.
Так.
так.
До речі, я вважаю, що місце знаходження железнодорожного вокзалу в багатьох моментах завдячує саме пивзаводу нашому.
Угу.
Так. Пивзавод наш був побудований ще тоді, коли ну, якраз починав будуватись железнодорожний вокзал. Ну, він ще визначалось, де він має будуватись. І от железнодорожний вокзал будували пивний завод і зразу будували паралельно ЖД вокзал. І один до одного притягувався, тому що для пивзаводу треба було залізна дорога, тому що треба було привозити сировину, відвозити готову продукцію. Ну, а железнодорожному вокзалу було теж ця колаборація дуже вигідна, цей симбіоз.
Ну, це кошти, відповідно, так.
Так. Він дуже цікавий. З точки зору архітектури, ну, скажімо так, я вам відкрию велику таємницю, теж німці будували, архітектори німецькі будували. Через те тут, скажімо, зроблений він так цікаво, в такому, він цілеспрямовано будувався під броварню, тобто під пивзавод він будувався.
Ага.
От таким він є, як він є, але уявіть собі той первісний варіант його, він такий був більш такий піднятий.
Ну, і слухайте, якщо говорити так, 1901 рік, то це взагалі це була величезна будівля на той час.
901 рік. Так.
Ну, тобто вважалося.
Так. Так.
Зараз ніби по масштабах, ніби здається, що не таке велике, але на той час це було грандіозне будівництво.
Так. Так. Ну, я вам скажу, що ми бачимо такі певні такі частини.
Ну, далі наступна будівля вже трішки пізніше, 1919 рік, так.
Так. Пізніше, так. Так, так.
Угу.
Але я маю на увазі, але як всередині вони цікаво виглядають. Оці такі склепіння, такі...
Я не була ніколи всередині, треба буде прийти.
Організуємо екскурсію.
Давайте, давайте.
Беремо режисера, беремо
Я за.
Це ще буде дегустаційна екскурсія.
вас, найкращих ведучих. І давайте зробимо екскурсію таку, чи знаєш своє місто.
Угу.
Можна було б зробити таку екскурсію. Тому, а і таких місць, до речі, дуже багато. Дивіться, а водонапірна вежа, яка врятувала, скажімо, кавалерійську дивізію <laughs> коней, скажімо так, від того, що вони не допивали водичку.
Так. Угу. Та-та.
Ну, мета водонапірної вежі – це забезпечити військове містечко в Дубово водою.
Угу.
І якщо з піхотними дивізіями там було все зрозуміло, то з кавалерією там була проблема, вони б хоч їм треба було воду, і от побудували. Але дивіться, яка вона унікальна архітектурна споруда. І таких, як пивзавод, водонапірна вежа в Дубово, таких у нас моментів є ще по місту. Я вже казав, Комерційна, вулиця Комерційна, там суцільні такі будинки.
Угу.
На Проскурівській, теперішній, а колишній Олександрівській, теж багато таких будинків. По Банківській, це тепер театральна оця вулиця.
Угу.
Там де і Володимирська, і театральна, це мікс, це колишня була Банківська. Там багато є будинків, які би, якщо б їх ми привели у відповідність, вони б були додатковою туристичною атракцією і привабою для того, щоб було можливість запросити людей до нашого міста. До речі, в вересні, 10-12 вересня я щороку проводжу екскурсію для студентів першого курсу. Чи знаєш місто, в якому ти навчаєшся?
Так.
Я вже вам колись на якісь певні передачі ми з вами на цю тему говорили.
Угу.
Чи знаєш місто, в якому ти навчаєшся? І от я намагаюсь видозмінювати, долучати місцевих студентів першого курсу. І ми пробуємо його трансформувати в родзинки Проскурова.
Угу.
Ну, це є центральну частину. Ну, що там за одну, ну, скільки? Ну, півтора-дві години більше, ну, будемо втомлювати студентів, тим паче, що це все треба на ногах ходити по місті. Але люди кажуть, вау, коли вони бачать ці всі моменти, а наша Проскурівська нагадує Сопот. Я колись у нас були студенти з Польщі. Я теж цю вам історію колись розповідав. Студенти приїхали з Бидгощського національного університету Казимира Великого. Вони були в нас. Ну і ми проводили екскурсію з ними разом. У нас там є філія нашої студентської туристичної агенції «Подільські мандри».
Угу.
Ви знаєте, що у вас на кафедрі є така туристична агенція студентська. То коли вони приїхали, я кажу, я в кінці вже коли завершив з екскурсії, кажу, а от чим нагадується центральна піша вулиця нашого міста? Думали, думали, думали. Сопот. А кажу, чому Сопот? Такі самі вулиці, така сама атмосфера, такі самі люди доброзичливі, усміхнені. І думаю, ну, бачите, варто було це почути від чужих людей.
Не.
І стало, знаєте, мені дуже приємно за наше рідне місто.
Оце ще одне нагадування, що потрібно цінувати своє і навчитися цінувати своє.
100%.
Тому я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова, вона теж стане черговим нагадуванням для наших глядачів побачити Хмельницький навіть з мінімальний, план мінімальний, так.
Ну, когось простимулює дійсно організувати собі безпосередньо екскурсії по нашому місту. Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли. Трохи мало ефірного часу, як завжди, цікаві теми. Але, власне, Ігор Журба, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Хмельницького національного університету.